Пригадуєш, як Мармуза, песик кремезного Угу, потрапив до мисливської ями?
Пригадую.
Ти прибігла і сказала, що яма знаходиться на відстані п'ятсот метрів.
Я сказала приблизно п'ятсот метрів.
Так, ти використала наближене значення величини. Я зацікавився цим питанням і після того, як ми врятували песика, виміряв точну відстань від місця, де стояв наш драндуліт, до мисливської ями. Вона складає п'ятсот сімнадцять метрів.
Я майже вгадала.
Отже, у своїй відповіді ти замінила число п'ятсот сімнадцять числом п'ятсот або округлила число п'ятсот сімнадцять до сотень, замінивши цифру десятків і цифру одиниць нулями, а цифру сотень лишила незмінною. Як вважаєш, чи правильно ти зробила, коли, округлюючи число п'ятсот сімнадцять до сотень, взяла число п'ятсот, а не шістсот?
Звісно, п'ятсот сімнадцять ближче до п'ятисот.
Знайдемо різницю чисел п'ятсот сімнадцять і п'ятсот. п'ятсот сімнадцять відняти п'ятсот дорівнює сімнадцять. А тепер знайдемо різницю чисел шістсот і п'ятсот сімнадцять. шістсот відняти п'ятсот сімнадцять дорівнює вісімдесят три. Отже, число п'ятсот сімнадцять розміщене ближче до числа п'ятсот, ніж до числа шістсот. Тому п'ятсот сімнадцять округлюють до п'ятисот, а не до шестисот.
Тобто до ближчого числа. А я що казала?
Ти знаєш відстань від драндуліта до ями і можеш сказати, що вона наближено дорівнює п'ятсот двадцять метрів. У цьому випадку ти округлюєш число п'ятсот сімнадцять до десятків. Округлюючи до десятків, цифру одиниць замінюємо нулем, а цифру десятків збільшуємо на одиницю, щоб округлене число якнайменше відрізнялося від даного. Якщо округлюватимемо число п'ятсот сімнадцять до сотень, то матимемо число п'ятсот. Це можна записати так. Читаємо п'ятсот сімнадцять наближено дорівнює п'ятсот. Цей знак читають так. Наближено дорівнює. Вираз п'ятсот сімнадцять наближено дорівнює п'ятсот є наближеною рівністю.
Округлюючи число п'ятсот сімнадцять до десятків, матимемо число п'ятсот двадцять, а тому п'ятсот сімнадцять наближено дорівнює п'ятсот двадцять.
У числі п'ятсот сімнадцять першою цифрою за розрядом сотень є один. Тому, округлюючи число п'ятсот сімнадцять до сотень, цифру сотень, цифру п'ять залишили незмінною.
Першою цифрою за розрядом десятків у числі п'ятсот сімнадцять є сім. Округлюючи число п'ятсот сімнадцять до десятків, цифру один, що означає число десятків, збільшили на одиницю. Округлюючи числа, дотримуються таких правил. Округлюючи натуральне число до певного розряду, всі цифри праворуч від цього розряду замінюють нулями. Якщо першою цифрою за цим розрядом є нуль, один, два, три або чотири, то останню залишену цифру не змінюють. Якщо першою цифрою за цим розрядом є п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, то останню залишену цифру збільшують на один. Отже, округлюючи десятковий дріб до певного розряду, всі цифри, записані за цим розрядом, замінюють нулями або відкидають, якщо вони стоять після коми. Якщо першою цифрою за цим розрядом є нуль, один, два, три або чотири, то останню залишену цифру не змінюють.
Якщо ж першою цифрою за цим розрядом є п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, то останню залишену цифру збільшують на один. Так от чому ти заплатив за пальне п'ятдесят дев'ять копійок, а не п'ятдесят вісім.
Я округлив число п'ятдесят вісім цілих вісім десятих до десятків, відкинув цифру після коми, а цифру в розряді десятків збільшив на один. Отже, округлюючи десятковий дріб до певного розряду, всі цифри, записані за цим розрядом, замінюють нулями або відкидають, якщо вони стоять після коми. Якщо першою цифрою за цим розрядом є нуль, один, два, три або чотири, то останню залишену цифру не змінюють.
Якщо ж першою цифрою за цим розрядом є п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, то останню залишену цифру збільшують на один.
Так от чому ти заплатив за пальне п'ятдесят дев'ять копійок, а не п'ятдесят вісім.
Я округлив число п'ятдесят вісім цілих вісім десятих до десятків, відкинув цифру після коми, а цифру в розряді десятків збільшив на один.